У невеликому засніженому містечку під назвою Березівка життя текло спокійно. Усі готувалися до Різдва. Вулиці прикрашали гірляндами, у вікнах миготіли ялинки, а в поштових скриньках з'являлися вітальні листівки. Але одного ранку поштарка пані Марія знайшла дивний конверт. На ньому не було ані адреси, ані зворотного підпису, лише коротке слово «Для того, хто потребує дива». Вона довго вагалася, кому передати листа, і зрештою залишила його на столі у міській бібліотеці, місці, де часто приходили ті, хто шукав спокій. Саме того дня сюди зайшов хлопчик Андрійко, дванадцятирічний мрійник із сумними очима. Його мама працювала на двох роботах, а тата він не бачив уже кілька років. Побачивши конверт, хлопчик вирішив, що лист, мабуть, чекає саме на нього. І коли він відкрив його, серце затремтіло. Всередині був аркуш із золотим написом «Стань моїм помічником, і ти дізнаєшся, хто такий справжній Санта». Андрійко довго розглядав аркуш, не розуміючи, жарт це чи диво. Унизу був ще один рядок, написаний дрібним почерком. Завтра о п'ятій вечора прийди до старого годинникового магазину, не запізнюйся. Хлопчик одразу згадав той магазин, темне приміщення на розі, де ніхто вже давно не бачив господаря. Наступного дня він стояв там, стискаючи в кишені лист. Коли стрілка годинника на міській ратуші вдарила п'яту, двері магазину рипнули, і Андрійко зайшов усередину. У повітрі пахло пилом, металом і старим деревом. На полицях десятки годинників, кожен із яких цокав у своєму ритмі. Посеред кімнати стояв чоловік у вовняному пальті й окулярах із білою бородою, але не такою пухнастою, як у Санти, а справжньою, трохи скуйовдженою.
Я знав, що ти прийдеш, сказав він і простягнув Андрійкові коробочку, загорнуту у червоний папір. Твоє перше завдання – знайди когось, кому потрібне Різдво більше, ніж тобі. Але не даруй речі, подаруй надію. І перш ніж хлопчик устиг щось запитати, чоловік зник у хмарі снігового пилу, ніби його й не було. Андрійко вийшов із магазину, стискаючи червону коробочку в руках, і довго стояв під снігом, не знаючи, що робити далі. Усередині коробки лежала маленька скляна кулька з вирізбленими словами «Подаруй, щоб побачити». Вона мерехтіла ледь помітним сяйвом, наче чекала свого моменту. Хлопчик ішов засніженими вулицями, роздивляючись людей. Усі поспішали, усміхалися, несли пакети з подарунками. У всіх є своє Різдво, а кому потрібне диво, подумав він. Уже майже зневірившись, він помітив біля лавки стареньку жінку, яка продавала свічки. Її руки тремтіли від холоду, але вона все одно намагалася усміхатися перехожим. Андрійко зупинився, купив одну свічку за останні гроші, а тоді раптом поклав біля неї скляну кульку. «Це для вас», – несміливо сказав він. Жінка подивилася на нього, і в її очах відбилося сяйво кульки, яке стало яскравішим. «Дякую, хлопчику», – прошепотіла вона, і в ту ж мить навколо них розлився м'який аромат кориці, а з неба почали падати великі тихі сніжинки, що світилися, немов маленькі зорі. Коли Андрійко повернувся додому, він довго не міг заснути. У голові знову і знову лунав тихий голос старенької та той чарівний аромат кориці, що з'явився ніби нізвідки. Він відчував, що щось змінилося не лише навколо, а й у ньому самому. Наступного ранку, коли він ішов до школи, помітив, що на тій самій лавці вже немає жінки. Замість неї стояла невелика скринька з написом «Для того, хто вірить у добро». Усередині лежав новий лист. У ньому було написано: Ти виконав перше завдання, Андрійку. Справжнє Різдво починається там, де хтось ділиться світлом, навіть коли темно. Тепер твоє друге завдання – знайди когось, хто загубив віру, і покажи, що дива існують. Хлопчик згорнув лист і відчув, як серце забилося швидше. Йому хотілося знати, хто цей загадковий Санта, але ще більше – допомогти комусь іще. Він не знав, що цього разу шлях приведе його до когось набагато ближчого, ніж він міг уявити. Того ж дня у школі Андрійко помітив однокласника, тихого хлопця на ім'я Назар. Він завжди сидів окремо, не розмовляв із іншими, а під час святкових підготовок лише знизував плечима, коли всі обговорювали подарунки та прикраси. Коли клас готував сценку до Різдва, Назар сказав учительці, що не братиме участі, бо все це вигадки для малих дітей. Його слова зачепили Андрійка. Саме тому він зрозумів – ось кого шукає. Після уроків він наздогнав Назара біля школи і запропонував допомогти донести рюкзак. Той мовчки знизав плечима, і вони пішли поруч. Дорогою Андрійко обережно спитав, чому Назар не любить Різдво. Хлопець відповів коротко – бо воно не для всіх. Моя мама працює в лікарні, тата немає, я сам вдома. Ялинки нема, подарунків нема, от і всі дива. У грудях у Андрійка защеміло. Це було схоже на його власну історію. І тоді він вирішив, якщо хтось має показати Назару диво, то це буде він. Наступного дня Андрійко вирішив діяти. Повернувшись зі школи, він дістав зі шухляди всі свої заощадження, кілька монет і купюру, яку мама залишала на непередбачені випадки. Він знав, що це небагато, але мав план. Спершу він побіг до старої крамнички біля ринку, де купив маленьку ялинку у горщику. Потім до магазину канцтоварів, де придбав блискучу срібну стрічку й аркуш червоного паперу. Повернувшись додому, він власноруч зробив невелику гірлянду з кольорового паперу, а з фольги – зірку.
Увечері, коли всі готувалися до сну, Андрійко вийшов на вулицю з ялинкою в руках. Він підійшов до будинку, де жив Назар, і залишив ялинку біля дверей. На ній висіла записка. Іноді дива приходять тихо, вони починаються з тебе. Хлопчик відійшов кілька кроків і сховався за парканом. Коли Назар відчинив двері, побачив подарунок, завмер на місці. Його очі округлилися, а обличчя вперше за довгий час засвітилося усмішкою. У ту ж мить сніг на дворі почав падати повільніше, а вогні на вулиці засвітилися яскравіше. Наче саме небо раділо цьому маленькому різдвяному чуду. Наступного ранку Андрійко прокинувся від тихого стукоту у вікно. За шибкою стояв Назар. Тримав ялинку, яку Андрійко залишив учора, і на його обличчі світилася щира вдячність. «Я знаю, що це був ти», – сказав він просто, без жодного докору. «Моя мама плакала, коли побачила. Вона сказала, що хтось там на горі про нас не забув». Андрійко лише усміхнувся. У ту ж мить у кишені він відчув знайомий шелест. Ще один лист. Усередині було коротке повідомлення. «Ти впорався, помічнику. Справжній Санта не той, хто приходить з мішком подарунків. Це той, хто бачить серцями інших. Тепер ти знаєш мій секрет». Андрійко підняв очі й побачив, що на вулиці стоїть чоловік у вовняному пальті з годинникового магазину. Той підморгнув йому, приклав палець до губ і зник у зимовому сяйві. Хлопчик стояв посеред снігу, відчуваючи, як у грудях розливається тепло. Він більше не чекав дива, бо сам став його частиною. А з того дня у Березівці хтось щороку залишав подарунки для тих, хто втрачав віру. Люди називали це таємницею Різдва. А Андрійко просто знав – Санта десь поруч, у кожному доброму серці. Будемо вдячні за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.